Радий всіх сьогодні вітати вас у селі е, такому е, дуже для, знаєте, для християн це село воно особливе, тому що у цьому селі, ну, мабуть, церква ну, най, най, найстаріша церква, християнська церква, Євангельська, Баптистська церква, вона одна із таких е, старих церков. Тому сьогодні я хочу сказати, що відбувається зараз тут у нас, ви бачите цих людей у білому. Сьогодні тут відбувається велике свято у помісній церкві. Це велике свято Хрещення Господнє. Хрещення, або ще ми кажемо, це заключення завіту з Богом. Кожна душа, вона заключає завіт. Ну, знаєте, щось похоже, як чоловік і жінка заключають між собою, е, е, якийсь укладають союз, завіт, да, що вони будуть е, єдині, що вони будуть е, вірні один одному. Тому сьогодні це дуже велике свято. Знаєте, є дуже багато в нашому житті якихось подій знаменитих, але я хочу сказати, що те, що сьогодні відбувається в Комарівці, у помісній церкві, це не часто відбувається, і місцеві е, члени церкви, вони були, попросили навіть, щоб ми проводили тут, іменно тут, бо давно проводили тут хрещення, хоч і кілька років назад було хрещення, там вже дехто з членів церкви приєднався. І слава Богу, що церква Христова, вона не, ми бачимо, вона не вмирає, да? Тобто вона є, вона жива. Бо дехто казав, та ладно, там ото осталось кілька чоловік, там уже вони помруть і не буде церкви. Але ми бачимо, що церква, вона продовжується, вона живе. І Слово Боже як каже, сам Ісус сказав, я збудую церкву, і ворота пекла не здолають її. Слава Богу, що в Комарівці є душі, не, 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 байдуже якого віку, чи старшого, чи молодшого, але люди є люди, які є душі, які хочуть заключити завіт із Богом.
Я хочу пить, мам.
Тому сьогодні ось така в нас велика подія, святкова подія, це свято.
Мама.
Це свято. Знаєте, ми потребуємо того, щоб бути світлими, бути чистими. Коли ми дивимося на цей білий одяг, він приваблює людей, да, приваблює. Чому? Тому що чистота, святість, вона, її не можна чимось не побачити, якось сховати, замінити. Тому після того, як ці душі, ну, ми будемо ще говорити сьогодні про це, що хрещення, воно символізує З однієї сторони, ми заключаємо завіт з Богом, да? І воно символізує, якби, з однієї сторони, коли ми заходимо у воду, ми, ми людину погружаємо у воду. Да? І слово хрещення, воно ще переводиться на українську мову як занур. Ми занурюємо, це символізує як поховання гріхів, да? Тобто занурення. І коли людина встає з води, це символізує її оновлення або, або е, воскресіння. З однієї сторони поховання, ми ховаємо стару людину, да, те, що відбувалося в житті людини. І коли людина піднімається з води, це символізує воскресіння, так як Ісус Христос. Да, тобто ми знаємо, Він помер і воскрес. Тому сьогодні в нас ось таке свято, ми зараз помолимося, потім послухаємо один псалом, разом заспіваємо, потім послухаємо тут проповідь, і, власне, буде в нас тоді основна частина в воді, буде хрещення Господнє. Тому давайте помолимося, попросимо благословіння тут на березі, і потім послухаємо псалом і проповідь. Господи Боже наш, ми дуже вдячні Тобі сьогодні за таку велику подію, яка сьогодні відбувається у Комарівці. Ми дякуємо за ці душі, які виявили бажання заключити завіт з Тобою. Дійсно, що це велика подія. Вони свідчать, вони свідчать про свою віру. Те, що вони покаялись, те, що вони прийняли Ісуса Христа, це вони знають, Бог знає, може ще хтось знає. Сьогодні вони свідчать нам усім, небесам, людям, Богові, дияволу. Вони свідчать про те, що вони заключають завіт з тобою, що вони належать тобі, що вони присвячують свою совість, своє сумління, як ми читаємо в Слові Божому, що вони довіряють все своє сумління тобі, щоб служити тобі все своє життя, яке осталося у доброму сумлінні тобі, в чистоті, в святості, виконувати твою волю, не боятися славити тебе, не боятися говорити про тебе, свідчити, що ти Бог, що ти спас їх, що ти, що ти Спаситель, що ти люблячий Господь, що ти спасаєш незалежно від діл людину, що ти Бог довготерпеливий, багатомилостивий. Ось про це ми хочемо людям говорити. Слава тобі, Господи, що ти в нас такий, що ти великий, що ти дивний, що ти святий, що ти люблячий Бог. І сьогодні ми бачимо у цей такий важкий для України час, Ми молимо Тебе, щоб Ти благословив сьогодні всю нашу Україну, весь наш народ, щоб вони ставали на коліна перед Тобою, щоб вони визнавали Тебе своїм Господом, щоб вони каялись, щоб вони вірували і щоб вони, звичайно, хрестились в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Будь ласка, який ми псалом заспіваємо, послухаємо, давайте.
День, о дивный час, когда Спаситель первый раз душой моей завет вступил и мир мне сердце подарил. Дивный день, дивный день, когда Господь меня простил. С тех пор Христос всегда со мной и водит сам меня рукой. Дивный день, дивный день, когда Господь меня простил. О, дивный день, когда Христос меня нашел в долине слез. Он мой теперь, и я его, и не страшусь я ничего. Дивный день, дивный день, когда Господь меня простил. С тех пор Христос всегда со мной и водит сам меня рукой. Дивный день, дивный день, когда Господь меня простил. О, дивный день, когда простер ко мне он руку, я прозрел, когда Христа увидел взор, и дух любовь его воспел. Дивный день, дивный день, когда Господь меня простил. С тех пор Христос всегда со мной и водит сам Меня рукой. Дивный день, дивный день, когда Господь меня простил. О, дивный день, когда душой я к жизни радостной восстал, когда и счастье, и покой Спаситель душу мне прослал. Дивный день, дивный день, когда Господь меня простил. С тех пор Христос всегда со мной и водит сам меня рукой. Дивный день, дивный день, когда Господь меня простил. О, дивный день, когда душой поверил я в любовь Христа, и был омыт крови струей, стекавшей некогда с креста. Дивный день, дивный день, когда Господь меня простил. С тех пор Христос всегда со мной и водит сам меня рукой. Дивный день, дивный день, когда Господь меня простил.
Бу- Будемо.